Это моя палатка. Снаряды летели в наш дом, у нас квартира там, и в нашу квартиру попало, но он не взорвался, и нашего папу чуть не убили.
Марині лише 10 років, та вона краще за дорослих може в деталях описати події того страшного дня, через який усій родині довелось тікати з рідного міста Стаханова, що у Луганській області. Двічі її рідні потрапляли під обстріл, двічі пощастило. Більше ризикувати не стали.
Утром в 7 часов мы собрали, ну, там вещи, но там мы мало собрали. Приехали в Харьков.
Вже у Харкові родина дізналась про програму відпочинку у Німеччині для дітей вимушених переселенців. Разом з сестрою-близнючкою Марина на 2 тижні приїхала до Берліна в ось цей табір просто неба. Сюди ж прибув і Глеб з Зугреса. Рідну хату його родина залишила ще рік тому, коли туди активно почали заїжджати військові.
Мы увидели танки, ехали новые машины, которые с пулеметами.
Торез, Зугрес, Стаханов, Луганськ – у цьому таборі зібрались діти майже з усіх куточків зони бойових дій на сході України. І це видно не лише з їхніх документів.
Now is painting only with black color, and they are painting very strong and hard pictures, which is really difficult to look.
Ця група дітей малює лише чорними фарбами. І вони малюють дуже сильні і важкі речі, на які навіть важко дивитись.
So you get an idea what is going on in their unconsciousness things.
Ви можете лише здогадуватись, що відбувається у їхній підсвідомості.
Малечу розважають усім, чим можуть. Вони живуть в наметах, їздять на екскурсії та не мають нестачі в їжі. Готують німецькі кухарі, а на вихідних – місцеві українські волонтери.
Багато волонтерів, які приходять на кухню працювати в суботу і в неділю, приносять з собою солодощі, шоколад і морозиво.
А головне, діти навчаються цирковій майстерності. Цирк не просто розвага, це найкраща реабілітація для дітей-переселенців, пояснюють організатори програми.
И дети, которые занимаются какими-то цирковыми упражнениями, они отвлекаются от тяжелых воспоминаний, которые у некоторых, естественно, есть.
Займаючись цирковими вправами, діти відволікаються від важких спогадів, які у них, звичайно ж, є. Вони постійно зайняті і їм не доводиться замикатись у собі.
Они заняты постоянно, им не приходится замыкаться на себе.
А наприкінці навчань діти ще й презентують своє шоу. Жодної копійки батьки дітей за відпочинок не платять. На 120 дітей уряд Німеччини виділив 100 тисяч євро. Після 2 тижнів активного відпочинку усі хлопці та дівчата повернуться до України, а сюди замість них приїде нова група дітей вимушених переселенців. За словами організаторів, в майбутньому вони планують проводити такі реабілітаційні табори в самій Україні, щоб допомогти якомога більшій кількості дітей.